На перших роках війни людей, дітей, учнів, батьків, вчителів показали, яких рідна державна мова, надзвичайно великий відсоток. І використання і застосування мови теж великий відсоток. Але вже в цьому році цей відсоток знижується. Люди повертаються, стрес пройшов від російського вторгнення, і люди повертаються до використання і застосування а, мови агресора. Чи це дивно? Може й не дивно, тому що давайте пригадаємо, скільки років ворог свідомо, свідомо брав цей чинник мови і на ній будував свою політику. Так, він багато чого зіпсував нам. Так, він багато чого впливав на нас. Я пригадую свою школу на Покутті, де кількість годин російської мови і літератури була більша, ніж кількість годин української мови і літератури. Тому, я думаю, не буде нам просто і легко. От так, знаєте, от війна почалась, давайте перейдемо. Ні. Має бути системна робота. Має бути розуміння, що це таке, чому ми хочемо свідомо послуговуватися державною мовою не тільки в школі. І наше моніторингове дослідження показує, що якраз, власне, є проблема послуговування мовою поза школою. Тому що діти виходять в сусідній магазин поруч своєю школою, а там йому продавчиня каже: я не понимаю, як у Павла Прокоповича Глазового, пам'ятаєте? Кухлик Люба, той, що збоку кружка. Та? От може бути і така ситуація. Тому, колеги, я дуже-дуже вдячний вам всім, що ви не байдужі до цього питання. Я сподіваюся, що цей моніторинг вкотре показує ту об'єктивну ситуацію, яка склалася в освітньому процесі. І, на превеликий жаль, він показує, що до сих пір вчителі керуються і послуговуються російськомовними матеріалами. Деколи ще використовують російськомовну літературу для підготовки до занять. Діти показують, що на перервах і в Києві, і в Київській області на перервах розмовляють російською мовою і вчителі між собою. Давайте подумаємо, як зробити школу і освітній заклад територією вільною від е, мови агресора. Давайте подумаємо, як все ж таки не тільки е, в школі, але як перейти зі школи в позашкілля, в спортивні гуртки, в музичні гуртки. Там ще дуже багато є у нас е, невиконаних завдань. Як нам перейти від цього до самої громади?
І оце дуже важливо, тому що школа могла би стати осередком і проведення мовних курсів, власне, для всіх бажаючих, для тих, хто переселився до вас з інших регіонів. У вас дуже багато теж переселенців. Є над чим працювати. Дякую всім, що маєте небайдужу і проактивну позицію в цьому питанню. Бо, на превеликий жаль, ми так допрацювалися, що в деяких регіонах саме державна мова потребує найбільшого захисту. Тому будемо працювати, давайте обговоримо. Закликаю всіх до плідної, конструктивної співпраці і сподіваюся, що наша синергія, наше небайдуже ставлення вирішить такі важливі для нашої країни питання, а тим більше це питання, які стосуються і нашої перемоги у тому числі. Дякую, друзі, дякую за увагу.